Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі програма «Ранок» на каналі Житомир. Моє ім'я Дмитро Клименко. І в нашій студії молода художниця Тетяна Лаврінець. Таня, розкажи, будь ласка, що це за картини ти принесла? Розкажи про них, що, що тут зображено і як ти їх малювала?
Доброго дня, Дмитро, доброго дня, Житомир. Е, і от це якби мої роботи, це моя творчість, моє, це я в першу чергу, це моє життя. І чому я вибрала саме ці роботи? Тому що це колір, тому що це, е, це якісь тонкощі життя, втілені в такому матеріалі, як акварель і робота з графіка. От, і
Тут, тут всі картини, це, от я бачу там, де храми, і от ці сходи, це всі реальні місця, реальні речі, чи це фантазія?
це реальні місця, в основному працюю з реальними якимись об'єктами. Це можливість передати саме того, саме те, що бачу, саме те, що є насправді, насправді побачити і передати, пропустивши це через свою душу, через своє, свій світогляд, і от передати для глядача, для, для інших, щоб вони теж могли побачити, адже саме мистецтво для цього і покликане, щоб навчити людей бачити ту красу, яка нас оточує.
Тому що дуже важко от з першого разу подивитись і побачити це.
Звичайно, це дуже складно навіть для, для художника, навіть для, ну, якби, для простої людини. І, можливо, покликання художника саме донести і навчити глядача бачити. От.
Бачити ту красу. У вересні відбулася твоя перша персональна виставка. Це було в бібліотеці Ольжича. Там було близько тридцяти, якщо не помиляюсь, картин твоїх. Щось після виставки, нові картини вже є? Є?
Е, є багато, ну, скажімо, п'ять робіт десь, ну, це як мінімум таких е, серйозних, там і формат сімдесят на дев'яносто, і, ну, і менші формати. Тобто я працюю, для мене е, творчість – це якийсь рух, це постійно е, робота, адже, ну, найгірше для мене – це зупинитись. Мабуть, як для кожного. Е, попри все, це моя робота, це мій заробіток, це, це моє життя.
Як це відбувається? От сам процес народження картини, що, що може надихнути?
Ну, мабуть, саме такою рушійною силою є, є те добро, яке нас оточує, та любов, те, Те, що ми можемо відчути. Оці відчуття, а- адже дуже тяжко зробити, щ- ну, будучи в поганому настрої, е, неможливо щось хороше. Ну, це можливо, але це дуже складно зробити щось хороше там, де немає світла, там, де немає м, натхнення. А от е, все-таки добрі люди, добре ставлення, якесь м, тепло, воно передається е, від одного гарячого серця до іншого, а а художники це відчувають, так як інші митці. М, Так само е, інші види мистецтва, вони так само надихають. Ем, От, і...
Я думаю, от у мене, наприклад, якщо е, день починається гарно, день починається з гарної події. От, наприклад, я сьогодні зранку їхав е, на роботу, і от в тролейбусі от, е, стояла жінка, я уступив, вона мені сказала дякую. І от, ну, для мене було це, ну, звичайно, така банальність уступити жінці місце в е, громадському транспорті. Але та реакція її, ну, це було, ну, щось неймовірне.
М,
І так само, я так зрозумів, художників. От,
Так, це, це, от це ця рушійна сила, це цей поток добра, ну, і це відчувається. Можливо, це щось таке елементарне, е, можливо, це просто етика, але зроблено з такою любов'ю. М, Ну, якби,
тобто не головне що, головне як. І ще одне запитання.
головне, як.
Творчі люди унікальні у своєму роді, тому що в них, ну, надзвичайно тонке оце сприйняття дійсності. Я знаю, що коли, наприклад, я виконую якусь серйозну творчу роботу, я вмикаю музику, це частіше класика, і от, і тоді в мене з'являється робочий настрій, і от та робота, яку потрібно зробити, швидко, швидко, якісно, і, і от саме головне, класно виходить. Музика у, от в саме процесі малювання, створення картини в тебе впливає?
Е, Звичайно, тому що, ем, от, с- ну, наприклад, я беруся за якусь роботу, ем, треба от, оте добро, оту любов передати. І, відповідно, е, дивитись фільми там і- або читати щось, ну, очі зайняті, руки вільні, е, очі, е, очі, руки е, зайняті. Тому, ну, тут уже, тут уже сприйняття музики, вже лишається орган чуття, як е, вуха, які сприймають, і, е, відповідно, треба щось позитивне слухати.
Тобто це...
Ем,
Ну, що саме? Що саме слухаєш?
Ну, к- під настрій. Е, На рахунок класичної музики, не завжди я можу сприймати класичну музику, ем, так як вона дуже тонка і потребує е, проникнення. А більше якось е, якийсь хоровий спів, е, люблю пікардійську терцію, ем, ну і інші виконавці, м, там Світлана Копилова, з її притчами геніальними просто. І от оці притчі, там, де присутнє добро, там, де присутнє, ну, цей <chuckles> натхнення якби інших людей, воно і надихає, і воно,
А тяжка музика, такий рок
ну, колись дуже, ну, слухала і таке, але
в процесі створення картини ні.
в процесі створення картини ні. Особливо, якщо йде мова про е, ну, архітектуру, якщо це церква, то, відповідно, це не, не може бути такого. Е, навіть якщо якась е, м, популярна музика, яка по радіо йде, е, ну, можлива при створенні якоїсь такої роботи, де не йде мова про церкви. А, а коли така робота, то це виключає.
Тобто музика у будь-якому випадку має бути позитивна.
Так.
І ще одне запитання. Я знаю дуже багато е, творчих людей, це не лише е, художники, це композитори, це письменники, працюють уночі, тому що ну, от така аура, <laughs> так, вони, вони побудовані так. І е, знаю, що Володимир Висоцький міг е, вночі, йому снились, е, сни він вставав вночі, на холодильнику завжди були папірці, він там писав щось бистренько.
Угу.
А зранку вставав просто і от складав із тих от чернеток вірші, пісні.
Угу.
Як у тебе це відбувається?
Е, ну, в мене такого немає, що я вночі е, прокидаюся саме від того, що в мене ідея. Це просто може бути вечір, який плавно перетік в ніч, і, відповідно, е, там десь <laughs> було, е, і якби <chuckles> просто можу не, не побачити, що вже на годиннику там уже ніч, і запрацювалась, називається.
А потім плавно перетік у ранок. Такого не було? <laughs> Але головне результат. Як от, якщо порівняти роботу вночі, роботу вдень, як є різниця між?
Як концентрація. Е, ну, вночі більше можливості сконцентрувати увагу на роботі. Е, ну, навіть іноді, е, коли працюю, то навіть не звертаю увагу на телефон, який може там дзвоніти, або там деякі речі просто вони відходять на задній план, так як робота іноді стає головніше за ну, от спілкування з своєю, своїм відбитком на папері, він є головніше, ніж, ніж інші справи.
Тобто ця...
І вночі це, ну, простіше.
Це простіше виконувати. Е, я бачу, що по цих картинах я знаю, що працюєш в різних техніках. От в якій техніці тобі найзручніше, найлегше передати те, що ти хочеш показати людям?
Техніка – це взагалі, ну, як, більше як прикладне.
Техніка – це як засіб вираження, як засіб вираження от художника, ем, але все-таки найпростіше, мабуть, це е, більш рідна техніка, якою я вже працюю, мабуть, понад, не мабуть, а вже понад тринадцять років, це акварель.
Передачі.
Відповідно, графіка, вона потребує чіткого, чіткої проробки форми. Ну і олія – це як... Недавно я досить почала нею працювати, але вона простіша в тому плані, що роботу можна доробити пізніше, навіть переписати деякі моменти. Та акварель, акварель іноді не можна змінити вже. Можна тільки щось додати і можна зіпсувати.
Щось додати можна.
І іноді просто страшно братися, щоб не зіпсувати. Але ефект, який вона дає, це просто неповторний. І оця вода, яка затіче іноді і дасть свої ефекти, це теж воно, їх не повторити.
Тобто кожна техніка має якусь особливість, так?
Є особливості.
Тобто виділити щось окремо ти не можеш.
Ну, окремо, ну, скажімо, іноді бачиш щось і бачиш його в певному матеріалі. І бачиш складність матеріалу, але виділяю я акварель.
Акварель. Я зрозумів. От зараз у нас є початок, початок картини.
Початок.
Розкажи, яка це техніка, що тут намальовано, і, якщо можна, покажи, як, як це все процес відбувається.
Взагалі, графіка, вона дивує своєю простотою, так як використовується, ну, як мінімум, матеріалів, які можна використовувати будь-де, коли є вільна хвилинка. І в своїй творчості, ну, для мене це щось нове, це використання тонованого паперу, де я наношу білу туш. На чорному папері темному я наношу білу туш за допомогою пера.
Це саморобне перо, я бачу, так?
Ну, саморобне, це ще, це ще колишнє, це ще від тата, який в мене теж художник з досвідом.
<laughs> Тобто це рід, рідне, да, і
Рідне, і це, ну, як подарунок від, ну, спадщина, скажімо так. І якби, ну, коли слова зайві, то простіше просто показати, що, ну, не так складно.
наноситься.
Тобто таким чином повністю вся картина і більше ніяк, нічого іншого не використовується. Ні пензлі, ні фарби ніякі.
Е, Дивлячись, яка робота.
Тільки таким чином.
В даному те, що зараз, е, починалося з того, що дається відмивка.
От те, те що зараз у нас, те, що...
Дається відмивка цією ж тушшю, але розчинена з водою, легеньке, м, легенький світлий тон в місцях, де світло, де потрапляє світло, і тоді вже, е, набирається отой не- недостаток того тону, ем, уже крапочками.
Вже крапочками, да?
Е, Крапочки передають фактуру, е, якби, там, де ближче, там має бути детальніша проробка крапочками, тобто передній план завжди займає більше часу, а дальній вже якби має утопати, і там, можливо, навіть ця відмивка, е, лишається просто як основна, і навіть крапочки там не використовуються.
Як основна. Я так кажу, як я такий великий експерт у цих всіх справах, я так зрозумів, що це, ну, тут складного нічого немає. Головне, щоб уява була і от е, цей процес, мати досвід у процесі.
Е, досвід у процесі – це, ну, якби, і час.
Скільки часу займає, щоб закінчити цю картину?
М, Це до-, досить трудомісткий процес, і іноді, іноді це займає близько тижня, а іноді може і тривати робота і довше, адже, ем, така властивість зору, е, що, ну, і,
Може бути, одне запланував, так, а виходить зовсім по-іншому.
е, може бути й таке, а можливо, ем, ще й, м, що хочеться, ем, виразити щось інше, і не знаєш як, не знаєш, як досягнути того результату кінцевого, не можеш ще побачити кінцевий результат і боїшся зіпсувати. От, м, це в роботі, ну, в даній роботі це дуже важливо, тому що, м, переробляти таку роботу це,
Важко. Тема сьогоднішньої нашої програми – комп'ютер в житті людини. От як пов'язати от мистецтво саме художників, саме от картини, от процес із комп'ютером? Я наперед забігаючи, я дивився, готуючись до програми, один із акаунтів в соціальній мережі твій, ну там немає фотографій твоїх, там лише одні картини. От як можна поєднати от комп'ютер і от мистецтво?
ем, якби для мене, ем, важливу роль, м, грають, ну, комп'ютер грає важливу роль в тому плані, що це, е, це такий згусток інформації, який, ем, ну, це дуже велика кількість, е, картин, е, які можна переглянути, якими можна надихнутися. Е, н-, це не обов'язково скопіювати. Просто, е, досвід, він завжди, він в-, завжди грає свою роль. Е, і для художника в певний момент творчості дуже важливо побачити, що до, до нього зробили. І інтернет, і е, фотографія дають нам таку можливість, що ми можемо побачити те, що знаходиться в інших куточках землі, те, що творять люди зовсім нам незнайомі, побачити інші епохи.
Або творили в інших, в інший час.
Да.
Тобто, щоб побачити Ван Гога, не обов'язково їхати десь в Європу або в інші <laughs> виставкові зали. Можна зайти в інтернет і все це побачити.
Так.
І ще одне запитання. Головне для художника, щоб його роботи були оцінені. А оцінка виражається у, скажімо так, чим більше картин продано, значить люди вірять, бачать, і бачать ту красу, яку ви хочете донести. Твої картини продаються, де їх можна придбати, якщо так?
Такий хочу зробити в деякій мірі ліричний відступ, так як визнання – це от для кожного своє. От, а у художника це може бути зовсім по-іншому. Наприклад, мені відома одна така притча, розповідь, не знаю, чи це було насправді. Ж, ну, жив один багатий чоловік із сином своїм. Вони займалися колекціонуванням картин відомих. Це були і Ван Гог, і Рембрандт, і ну, якби вони захоплювалися і могли просто вечори проводити в, ну, в компанії, ну, син з батьком, і роздивлятись певний, певний шедевр, цим милуватись, і для них це було важливо. І одного разу, ну, почалась війна, і хлопець цей пішов, ну, змушений був йти в армію, і, будучи солдатом, захищати рідну землю. Так склалося, що внаслідок того, що він захищав свого друга, чи то просто солдата рядового, він, захищаючи його життя, втратив своє. І отой солдат, його це просто вразило до глибини душі, він захотів передати, знаючи життя цього хлопця, що вони збирають твори мистецтва, захотів зробити свій якийсь внесок, і він зобразив портрет цього хлопця. І через деякий час, коли закінчилась війна, певно, він заніс цей портрет, звернутий до батька хлопця, вручив йому, каже, мабуть, для, для вас це, ну, щось важливе. Чоловік розгорнув цей зверток і побачив там портрет. Він впізнав в ньому свого сина, ту рідню, те, ту кров свою, і повісив цей портрет на самому видному місці. І коли до нього навіть приходили, то він показував цей портрет. От подивіться, це, це твір художника не знаменитого, але для мене це, ну, най-, найближче. Для мене це найдорожче, ніж там інші роботи, які з багатої колекції. І через деякий час помер батько, і внаслідок, ну, не було кому наслідувати спадщину. Відбувся, ну, мав відбутися аукціон, де продавались картини, ну, мали продатись були картини, і почався аукціон, керівник вдарив молотком, і виставили картину «Син», де от цей портрет цього художника, зовсім невідомого солдата, який просто любив малювати і мав такий дар.
Аукціон.
Картина, можливо, вона була не досить така, ну, мабуть, їй...
Професійно виконано.
Так, так. І, і люди почали скан-, ну, скандал, ну, скандал такий, що давайте почнемо з більш дорожчих, цінніших, тому що ми прийшли сюди, ну, ну, не, не по це, а щось інше хотіли придбати, вкласти гроші.
Цінніших.
А ведучий все ж таки на, на, настоював на своєму і казав, лот під син, портрет син, хто дасть, початкова ціна, початкова ціна, ну, наприклад, сто доларів, хто дасть.
Найбільше.
Але в залі не знайшлося бажаючих, то тоді він ще раз нагадав, його хотіли якось, ну, вже
Не, не, не хотіли купувати. Чим, чим все закінчилось?
не хотіли. Справа в тому, що десь в залі знайшовся садівник, який працював у цього чоловіка, і він каже, десять доларів. І ця картина ушла за десять доларів, і ведучий завершив аукціон. Чому завершив? Тому що ніхто не знав секрет. Секрет був в тому, що
Заповіт, мабуть, був, так?
заповіт був, що той, хто купить цей портрет, той буде власником всього маєтку і всієї колекції картин. Отак,
Тобто садівник зірвав джекпот.
так, отак, скажімо, тут така мораль, що, що от вираження, воно,
Мабуть, для кожної людини щось є особливе в тих картинах, які подобаються.
так, так.
Я дякую тобі, що знайшла час прийти до нас у студію. Я бажаю тобі, передусім, творчого натхнення і здоров'я. Я хочу звернутися до наших глядачів, запам'ятайте ці картини. І через, через певний час я впевнений, що вони будуть коштувати не десять доларів і не сто, а значні суми. У нас в гостях була Тетяна Лаврінець, молода художниця. Дякую, що прийшла до нас. Зустрінемось.
Дякую.